Добрий день! Сьогодні у нас таке відео порівняння ось таких двох напоїв. Це у нас Staropramen, але одне із них це українське, а інше це оригінал Чехія. Ну, давайте дізнаємось, що з них краще, що смачніше. Ось така сьогодні ще у нас масляна. Непогана така рибка. Це копчена, холодного копчення. Тому давайте дізнаємось, що є що. Ось прям погляньте, ну. Навіть на вид вони зовсім різні. І написано все по-іншому, але давайте куштувати. Багато хто полюбляє Staropramen, тому чому б і ні. Давайте їх порівняємо, що брати. Я скажу, що ціни на них ну, майже однакові. Може, різниця в пару гривень, але давайте дивитися, що є що. Так, це у нас перше ми лили наше українське. І тепер чешське. Температура пива плюс-мінус однакова, десь, можливо, градусів 7. Ну так, відчувається по руці. Але точно я не скажу, тому що світло у нас виключили. І я не знаю, яка температура в холодильнику на самому ділі. Так, давайте ще трішечки дольємо. Так, це ми, щоб нам не заважало, опустимо. Ми будемо пам'ятати, що ось це. Це у нас українське, це у нас наше чешське. Так. Що ми маємо? Давайте спробуємо наше, тому що це наше. Ну, як сказати, пиво смачне, відчувається такий легенький післясмак, гіркий, я б сказав, такий трішечки-трішки гірчинки. П'ється легко, алкоголь не відчувається. По факту солодовий такий смачненький післясмак, ну і трішки гірчинка. Також відчувається такий більш хмільний тут аромат. Ну, по факту, пити можна. Ось така вона з себе. Тут у нас, дивіться, 480 мл.
4,2 алкоголю. Зараз покажу поближче. Ось так. Склад я прочитаю, тому що тут буде відбиватися від камери. Тому дивіться, склад у нас вода, солод ячмінний, світлий ячмінь, солодовий екстракт, хміль. Все. По факту, в принципі, нормально, але якийсь солодовий екстракт, раніше його не додавали в пиво. І ще забув сказати, а хто ж його робить? Так, його робить у нас, секундочку, Прат Карлсберг. Ось. Тобто це у нас займається цим Карлсберг. Ну, в Карлсберга, як правило, непогане пиво, але є деякі винятки. Наприклад, те, що мені не сильно заходить, це львівське, воно також Карлсберг. Так, давайте ось така масляна. Дивіться, навіть розривається на шматочки. Це щось. Хтось може сказати, що масляна дуже дорога. Так, дорога, але вона іноді буває по акції, як і я сьогодні знайшов. Так, тепер давайте до чеського. Ну, відчувається різниця. Воно більш насичене таким солодовим відтінком, але після смак гірчинка також присутня, але вона відходить таким, знаєте, більш солодовкость, така більше, сказати, тут є солодкість навіть після смаку. Спочатку воно гірчить, а потім така солодка нотка. Ну, п'ється також легко, алкоголь не відчувається. Давайте глянемо, що тут у нас по... Так, зараз ближче покажу. Ось у нас тут, як бачите, 4,3% алкоголю. Склад вода, ну, ячмінь. Так, чесно сказати, я чеський не сильно знаю, але англійської мови тут нема. Української також. Ну, щось схоже на склад нашого українського пива. Виробляє його. Так, місто. Чеська Республіка, місто Прага. Ось. Ну, також, плюс-мінус тут. А ні, тут дивіться, тут 0,5. Я помилився, тут 0,5 об'єм, а у нас в Україні це 0,48. Коштує ця баночка 46 гривень, а ось ця коштує 44. Ну, це в середньому, я не кажу, що можливо в якихось супермаркетах дешевше, дорожче. Але от в алкомаркетах ось це стоїть 46 гривень. Ну, дизайн такий цікавий. Смак також.
То, якщо їх порівнювати, то немає такого прям, щоб сказати, що вони різні. Що в цього є нотка такої гірчинка, точніше, що в цього є гірчинка, що в цього. Але це більше переходить в солодкість. І якщо зробити ковток цього і ковток цього, ну, по факту, ось тут є трішки солодкості, а тут її не відчувається. Але пиво дуже схоже. Тобто Карлсберг майже відтворив те, що є оригіналом. По факту, ну, смачненьке. І я вважаю, що за такі гроші взяти в якийсь там вихідний день, то нормальне пиво. У нас сьогодні вимкнення світла, тому трішки світла не достачає, щоб відосик був більш яскравим, але що маємо, то маємо. Це не є такою однією з проблем, що можна, коли нема світла, то що робити? Беремо, купляємо смачненьке пивко, купляємо смачненьку закуску і їмо. Ось все, що я хочу рекомендувати для вас. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будьмо.